Ну що, дорогенькі, ми приїхали до палацу. Ну, звичайно, вже підемо подивимося ці золоті двері. Мамульчик не побіжить уже по сходах, але нічого страшного. Зато ми побіжимо по сходах. Треба вам показати золоті двері, понімаєте, да? Ви ж пол жизни теряєте, то ж треба вміти, коротше, знаєте, де понаслаждатися і золотом. Oh my, подивіться. Бачите, як мене видно? Ух ти! Двері солідні. Да. Двері дуже класні.
Your hips and shoulders that way. One more. And then we'll turn your upper body
Дуже гарне місце. Да, представне місце. Дуже, звісно, і гарний день.
Let's do one more here.
Ну що, піднімайте голови всі вверх. Да-да. Ну, ще раз. Золото є золото. Угу. Інтересно. Ну, ви знаєте, що Соломоновий храм, от я вам хочу сказати, він був підлога золота, двері золоті. Ну, от бачите, як себе видно, представте, яка красота. Так що ви не думайте собі, що то так. Що то так собі просто. Ну, то золото. О, бачите, ти заходиш туди, і ти дивишся, ти все бачиш. Гляньте, це все відображення. Бачите мене? О, золото, це було взагалі, мені кажеться, безподобно.
Gorgeous. Tighter headshot right there.